Русланалежичко розповіла про втрату дитини та невдалі спроби завагітніти Славі Дьоміну в великому інтерв'ю. Артистка разом зі своїм чоловіком Олександром Ксенофонтовим від 95-го року перебуває в шлюбі. Пара неабияк хоче мати своїх дітей, однак поки що ця мрія лишається нездійсненою. В інтерв'ю Славі Дьоміну Руслана зізналася, що в неї було багато спроб завагітніти, які не закінчилися успіхом. Артистка говорить, що не знає, чому так сталося, адже проблем зі здоров'ям в неї немає. Співачка навіть намагалася завагітніти за допомогою ЕКЗ, але й це не дало бажаного результату. Щоправда, після першої спроби Руслані все-таки вдалося завагітніти. Сталося це в 2010 році. Однак, на жаль, на ранньому терміні вагітності виконавиця втратила дитину. Однак співачка не втрачає надії. Руслана переконана, що обов'язково стане мамою. Ба більше, артистка говорить, що є шанси народити свою дитину. У подробиці виконавиця не вдавалася, однак запевнила, що це не усиновлення. На запитання інтерв'юєра, чи йдеться про сурогатне материнство, Руслана не вдавалася до конкретики. Артистка лише зазначила, що це буде копія Руслани. Є один маленький вихід з цього положення, і він залишається. Я спокійна, бо цей вихід ще є. Я не буду про це говорити, бо цей метод інтимний. Це не про усиновлення, це про своє кровне, прокоментувала артистка. А ви стежите за Русланою? Пишіть в коментарях, а також доєднуйтесь до нашої телеграм-спільноти.